Я вже в машині, прогрію трошечки і їду з подарунками. Це біла, білий різдвяник, дуже гарні. Бачите, що повідростало і далі росте. Е, рожевий, гляньте, як повідростало по два. Е, еустомка, е, <laughs> салатики дві, дві головочки, типа. Бачите, вони такі головчаті. А й не буду доставати, не хочу м'ять. І багато-багато редисочки. Їду пригощать хорошу людину. Сюрприз зараз буде. Отаке. Так що телефон не встигає заражатися. Їду на павербанку. Зараз буде проблема мені, чи я відкрию ворота. У мене щось зробилося з воротами. Отаке.